Хто і як насправді заробляє на безготівковій системі оплату проїзду в громадському транспорті Луцька? Бюджет, перевізники чи приватний бізнес? У цьому розбиралася журналістка-розслідувачка Наталія Поліщук. Зокрема, на її ютуб-каналі «Волинь має знати» вийшло вже два блога стосовно роботи компанії СІТІ КАРД СИСТЕМ, яка оповила своїми валідаторами фактично увесь транспортний потік міста Луцька, а подекуди й приміські маршрути. Як розповіла авторка, ця фірма має молдовсько-турецьке коріння. Кінцеві бенефіціари Ліліана Ерарслан та фірма Pain Services зареєстровані у Кишиневі. Журналістка дослідила, що попереднє місце реєстрації цієї фірми в Кишиневі мало досить цікаву адресу.
Кінцева бенефіціарка СІТІ КАРД СИСТЕМ Ліліана Арарслан вказує місце реєстрації місто Кишинів, вулиця Міхая Емінеску, будинок один, квартира один. Але раніше там була інша адреса, яка зберігається у кеші Гуглу. Все майже те саме, але замість Емінеску один раніше було зазначено Емінеску два. А за цією адресою Google карти нам взагалі видають Російський центр культури у Кишиневі.
Ця фірма в Луцьку діє ось вже п'ять років. За обслуговування валідаторів СІТІ КАРД бере собі орієнтовно вісім відсотків комісії з кожної оплати. За приблизними підрахунками блогерки, заробітки у цієї фірми мають бути вражаючі.
Візьмемо за основу, припустимо, п'ять тисяч гривень з однієї маршрутки. Це я дуже заокругла до меншого. І при таких розрахунках виходить, що з однієї маршрутки як мінімум п'ятсот гривень в день капнуло молдовсько-турецькому бізнесмену до кишені. Ще раніше до об'єднання громад у Луцьку курсувало не менше ста маршруток. Зараз маршруток, які вважаються міськими, значно більше, адже до міського транспорту додалися приміські маршрути. Але давайте візьмемо за основу нехай сто маршруток. Отож, якщо кожна принесе півтисячі в день, це виходить п'ятдесят тисяч гривень у день за обслуговування системи валідаторів. Відповідно, півтора мільйона на місяць. У рік виходить вісімнадцять мільйонів гривень. За сьогоднішнім курсом це чотириста двадцять вісім тисяч доларів у рік.
Але ці всі приблизні цифри, зауважує Поліщук, можна сміливо множити на два. Тоді й виходить, фірма вклалась один раз, а вже заробила за п'ять років кілька мільйонів доларів. І найцікавіше, що з цих прибутків їй, виходить, навіть не треба тратитися на контролерів, які здійснюють контроль за оплатою проїзду. Адже вони, як дізнавалася розслідувачка, оформлені на комунальному підприємстві «Автопарк-сервіс». Директор підприємства Олег Бахтай як міг, так уникав зустрічей із журналістами і питань, де беруть гроші на оплату праці контролерів.
Як запевнив він, авторку блогу телефоном контролерам нібито платять самі перевізники, які перераховують на підприємство гроші. Хоча підтверджень того, що на ці цілі не йдуть бюджетні кошти, ніхто не надав. Але якщо платять і перевізники, тоді теж дивно, бо виходить, що перевізник два рази платить за контроль. Перший раз відлистуючи відсотки СІТІ КАРД СИСТЕМ з кожної оплати через валідатор, а другий раз ще й перераховуючи гроші на зарплати контролерам. А на що ж тоді тратиться СІТІ КАРД СИСТЕМ? Можливо, на сплату колосальних податків до бюджету громади, в якій власне і заробляє свої гроші. Якщо вірити відкритим даним, в них взагалі чисті прибутки чомусь в мінусі. Як вдалося з'ясувати авторці відеоблогу, СІТІ КАРД СИСТЕМ таки зареєстрований як місцевий платник податків. Але от не дивлячись, що система перевезень з кожним роком все більше обростає валідаторами, з податками дещо інша ситуація. Скажімо, якщо в дві тисячі двадцять третьому році вони заплатили понад п'ять мільйонів, то вже у дві тисячі двадцять четвертому в рази менше – біля двох.
У вас дуже маленькі прибутки з цього всього. От,
Ну, бо, на жаль, в дев'ятнадцятому році, коли ми зайшли в місто Луцьк, в двадцятому до нас прийшов ковід, протримався два роки, а після того почалось повномасштабне вторгнення. У нас були періоди, коли транспорт взагалі не їздив, були простої.
Угу.
І, відповідно, кількість того пасажиропотоку, яка була до вісімнадцятого року, станом на зараз, вона є не такою.
Тобто ви хочете сказати, що у вас збиткова зараз ситуація з Сітікартом, так як я дивилася, в принципі.
Ну, от ви дивилися, ви бачили ситуацію.
Як відзначила журналістка наприкінці відеоблогу, це підприємство свого часу пролобіювала саме міська рада. Навіщо? Незрозуміло. Адже роботу системи ідеальною не назвеш, та й не всі мають змогу оплатити проїзд картками. Тим часом альтернативної проплати їм теж не дають. Навіть відсутність світла або ж інтернету – це вже проблема з проплатою. Та й після впровадження цієї чудо-системи, на жаль, громадський транспорт курсує гірше. Деякі маршрути, які мають курсувати за одним графіком, з'їжджають раніше. Як відзначає журналістка, цей облік пасажиропотоку, скажімо, вигідний хіба лише Сітікарду. Чи то пак тому, хто на цьому дійсно заробляє. Журналістка анонсує, що й далі продовжуватиме досліджувати тему громадського транспорту Луцька та оплати за проїзд.